Так, вітаю! Сьогодні поговоримо про графік функції виду y дорівнює x додати m і це все в квадраті. Давайте побудуємо графіки функції y дорівнює x квадрат та y дорівнює x мінус 3 і все в квадраті. Ми бачимо, якщо побудуємо графіки по точкам, то ми бачимо, що наш графік теж є параболою і він змістився на три клітинки по осі х. Тобто червоний графік – це в нас графік функції y дорівнює x квадрат, і синій знизу – це графік y дорівнює x відняти 3. Тому бачимо, що він змістився на три клітинки вправо по осі абсцис. Ну а справа бачимо порівняння червоний – це х квадрат і синій – це х відняти 3, як вони розміщені поміж собою. Так, графік функції y дорівнює x плюс m в квадраті є параболою, яку отримують паралельним перенесенням графіка функції y дорівнює x квадрат на m одиниць вздовж осі х. Вліво, якщо m більше нуля, або вправо, якщо m менше нуля. Вершина цієї параболи має координати мінус m і 0. Тобто тут буде вже знак протилежний до значення, яке ми отримаємо. Так, якщо m в нас буде більше нуля, то графік нашої параболи зміститься на m клітинок лівіше. І якщо m менше нуля, то графік нашої параболи зміститься на m клітинок вправо. Так, тут трошки навпаки, але все достатньо зрозуміло. Як із графіка функції y дорівнює x квадрат одержати графік функції y дорівнює x відняти 1 і все в квадраті. Так, у нас тут мінус 1, тому значення в нас тут буде протилежне, буде одиниця, тобто зміщуємося на одиничку вправо. Так як тут є дужки, то ми переміщуємося по осі абсцис, тобто по осі х. Далі, y дорівнює х відняти 5 і все в квадраті. Ми беремо протилежне число, в даному випадку у нас 5. Ми беремо 5 клітинок знов вправо. Так, і третя функція y дорівнює 4,5 додати х і все в квадраті.
Поміняємо місцями х додати 4,5. Беремо протилежне значення мінус 4,5 і малюємо цю точку на координатній площині. Тобто перемістимо на 4,5 клітинки вліво в протилежному напрямку осі х. Назвіть координати вершини параболи, що є графіком функції. В даному випадку в нас буде координата х це 2,5, координата y буде 0. І так само з наступними прикладами просто беремо протилежний знак. Так, задайте формулою функцію, графік якої одержали внаслідок паралельного перенесення параболи y дорівнює х квадрат вздовж осі х на 2 одиниці вправо. На 2 одиниці вправо, але ми беремо протилежний знак, тому у нас буде y дорівнює х відняти 2 в дужках, і це все у квадраті.